Олег Жох – працівник транспортного цеху Хмельницької АЕС. А ще він 12-кратний чемпіон світу з армспорту. У вересні цього року в Болгарії відбувся 46-й чемпіонат світу з рукоборства, де наш земляк учергове завоював титул чемпіона. Олегові 32. Армреслінгом займається упродовж 15 років. У 2018-му в житті юнака сталися драматичні події, які б іншого могли зламати, а його загартували та додали цілеспрямованості. Однак травми до цього часу даються взнаки. Олег розповідає, що батько дуже мріяв про його спортивний успіх. Тому усі його перемоги – це і пам'ять про тата, який навчив не здаватися.
Тато дуже мене підтримував в цьому спорті, все для цього зробив. Навіть в мене є вдома тренажер, блок, стіл, все для того, то все зробив мій тато. На жаль, він загинув, коли я віз мене на мої ж змагання. І він мене дуже в цьому підтримував. То я думаю, що навіть заради цього, я думаю, що я і зараз є в цьому спорті, бо він дуже хотів, щоб я все-таки переміг і був чемпіоном.
Олег багато працює та постійно тренується. Після роботи у транспортному цеху щоденно з 18 до 22 проводить заняття в оновленому залі важкої атлетики управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. Тому що має дві освіти – інженерну та тренерську. Своїми знаннями і вміннями охоче поділиться з усіма, хто бажає займатися.
Я можу їх якби професійно всьому підказати, навчити і дати для них всі настави для того, щоб бути чемпіоном. Того всіх, хто хоче займатися спортом, будемо раді бачити в новому залі. Всіх чекаю.
Розповідаючи про свої спортивні плани, Олег каже, що попереду багато роботи, тому що свої здобутки потрібно постійно захищати.
Це в мене зараз буде якби така важка, дуже серйозна підготовка, бо я буду боротися за свій пояс, він у мене. І якщо я його захищу, то він так далі залишиться в мене. Але щоб він якби не поїхав в іншу країну і комусь іншому, то треба багато займатися.
Звичайно, для серйозних перемог необхідна підтримка. Її Олегові надають рідні люди, друзі, тренери, а також адміністрація та профспілка Хмельницької АЕС.
Станція, звичайно, підтримує, навіть з поїздкою на змагання підтримує. Все вони роблять для того, щоб також я перемагав. Дуже їм за це дякую.
Олег розповів, що насправді, крім тих, хто підтримує, є й ті, які заздрять успіху та створюють різні перешкоди. Прикрощі трапляються і на міжнародних змаганнях, але такі речі нашого рукоборця лише загартовують. Крім роботи, тренувань і виступів у житті Олега Жоха є і улюблені заняття, які допомагають перезавантажитися і додають сили.
Можу піти на гриби, погуляти по лісі, також я це люблю, але ж також на це нема часу, щоб це зробити.
Більше ще мене цікавлять автомобілі, типу щось з тим зв'язане. Буває, їжджу в гори.
Олег Жох розповів про те, що на міжнародних виступах відчуває особливу відповідальність, тому що представляє Україну, яку якнайскоріше хоче бачити мирною, незалежною та процвітаючою державою.